Я вітаю вас сьогодні з Днем козацтва, з Днем Покрови, з Днем Збройних сил України. Вітаю наших захисників, які до нас прийшли в гості. Вони не просто захисники, вони ще козаки, настоящі козаки, які воюють і захищають нашу Україну. І я сподіваюся, що ви будете теж настоящими козаками, такими, як наші були пращури, от, і наші сьогоднішні воїни, які нас захищають.
Перед українським народом,
Перед українським народом.
ім'ям моєї матері і батька,
Ім'я моєї матері і батька.
святою землею нашою клянусь.
Святою землею нашою клянусь.
Люби Україну, шануй батька й матір, не зрадь козаків. Люби Україну, шануй батька й матір, не зрадь козаків. Люби Україну, шануй батька й матір, не зрадь козаків.
Ви стали козаками, вас офіційно посвятили. Це дуже і внутрішньо важливо для себе. Хотів сказати, що хто знає, що значить козак. Це вільна, да, незалежна, озброєна людина. Так? Українці завжди були і будуть незалежні і вільними. І саме завдяки таким, як вам, завдяки духу українському, який гартується з самого маличку. От саме з таких заходів. Тому дякую за те, що ви обрали такий шлях. Впевнений, що попереду нас чекає лише найуспішніше майбутнє. Завдячуємо нашим Збройним силам України, які боронять з усією відвагою нашу землю. І впевнений, що в цьому колі, в такому козацькому, діточок буде все більше і більше. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Він спасе тебе від сіті ловця, від пошти садовника, плечима своїм захистить тебе, від тіні крилом своїм. Скаже Господь Бога, Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.